Традиційно у перший день літа розпочинається сезон відпочинку на Білому озері. Сонце, теплий пісок, чиста гліцериновмісна вода – хороші складові для заряду позитивними емоціями. А для більш комфортного перебування на реабілітаційно-оздоровчому комплексі його готують до заїздів відпочивальників, проводять ремонтні роботи, впорядковують територію.
Ведеться ремонт хлібопекарського цеху, де ми проводимо, де наші дівчата випікають хлібобулочні вироби. Проводиться частковий ремонт, поточний ремонт будиночків для проживання, санвузла загального користування. Ми в цьому році хочемо його відновити, щоб він у нас працював на повну потужність. І ведеться благоустрій території безпосередньо для покращення відпочинку, більш якісного відпочинку для працівників.
На спортивний майданчик завезли новий пісок, а також зробили рекультивацію вже існуючого. За кошти первинної профспілкової організації закупили нові плавзасоби та інвентар для активного відпочинку.
Проводячи сезон 2022 року, ми зрозуміли, що необхідно трошки урізноманітнити дозвілля працівників під час відпочинку на РОК «Біле озеро». Більше 30 одиниць інвентарю закуплено на РОК «Біле озеро» для того, щоб покращити дозвілля працівників та членів їх сім'ї. Це і каяки, це і сап-дошки, шахи, палки для скандинавської ходьби і так далі.
Перевірила стан готовності реабілітаційно-оздоровчого комплексу до роботи комісія, у складі якої були представники контролюючих служб та відповідальних за безпеку гостей та стан будівель підрозділів. Отож, з 1 червня Біле озеро запрошує усіх охочих на відпочинок. Сезон триватиме до кінця літа. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».